Усім привіт! Маєте трошечки сиру в холодильнику і не знаєте, що зробити? Пропоную ось такий простий, найпростіший рецепт сирні, сирні пампушки. Дуже просто, швидко і гора пампушків. Приємного перегляду. В мисці у мене є кисломолочний сир, він більш сухіший. Є такі кисломолочні сири, що вони більш мокрі. Ну, цей такий, бачите, сухий-сухий. Сюди ми додаємо цукор. Цукор додавайте до свого смаку. Це не ПП сирники, ні. Так, пів пачки ванільного цукру. Сюди ми додамо трошки солі. І сюди ми розбиваємо яйця. Можна два, можна три. Це вже і буде залежати навіть, скільки ми сюди борошна додамо. Давайте три даємо. Це все перемішуємо. Нам однорідної маси не потрібно. Чесно сказати, якщо ось в таких пампушках чи ще в чомусь попадаються кусочки сиру, в сирниках я не люблю, щоб був однорідне, однорідна маса. Люблю, щоб були кусочки. Так само і тут, в цьому рецепті. Так, перемішали і ми сюди додаємо борошно. Борошно все не додавайте одразу, бо, можливо, знадобиться трошечки менше. Має бути тісто м'яким, не забитим. І це залежить від якості борошна, також залежить від кисломолочного сиру, наскільки він був мокрим. Перемішуємо і будемо замішувати тісто. Воно має бути не забитим. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. З вас лайк, підписка і, звісно, що коментар. Дуже приємно читати ваші коментарі, вони класні. Тут ми вже в цьому плані задіємо свої ручки. І тут вже в такому процесі ми дивимося, чи потрібно додати борошно. Як на мене, ще потрібно, бо тому що тут є три яйця, походу, треба ще борошно. Забула, знаєте що? Соду погасити. Гасимо соду оцтом. Гасимо. Там є кисломолочні продукти. Це у нас сир. Все, виливаємо. О, і зараз вимішуємо. Тісто ділимо на дві частинки. Ось так. На бік. Бачите, є крупинки з сиру. Так. А це ми беремо і розкачуємо. Трошечки борошном, щоб воно не прилипало. Так, і розкачуємо. Не в тонкий пласт, не треба в тонкий пласт. Нам треба, щоб воно було трошечки грубше. Це тісто не є дріжджове, підходити воно не буде, тому одразу можна ставити сковорідку і вливати олійку, щоб вона розігрівалася. Ось так. Є. Беремо стакан, отак Форму велику, більшу, меншу робите самі. Я ось таким стаканчиком, не знаю, скільки тут діаметрів, небагато. Навіть вареники тим стаканом вибивають. Ось. Так. Так. Є. Лишнє тісто забрали. Кинули сюди. І я отут роблю дирочку. Ось так. Можна робити круглі, не заморочуватись. Тобто відірвали, зробили кружечок з нього і, і все, відставили. Ось. Хто хоче ось так, є отака дирочка. Все, у мене тут олійка розігрівається. А поки вона розігрівається, то я буду робити з цим тістом, що лишилося. Виключаю. Олія добре розігріта. І сюди обережно так поміщаємо наші сирні пончики, чи як їх там звати, пампушки. Ось. Олії доволі багато. Смажиться з одної сторони. Бачите, воно вже гарно підсмажується. Можна ще один. І він так легенько підростає, цей пампушок. Перевертаємо на другу сторону обережно, щоб на вас не попала олійка. Обертайте так від себе. О, дивіться, красота. Смажимо з цієї сторони. Так. З цієї сторони також підсмажили. Вони такі стали, знаєте, легесенькими, легшими. І ставимо на паперовий рушничок. Щоб олійка лишня стекла. Смажимо наступні. Бачите, вони такі тонесенькі. Ось. А вже коли вони підсмажені, вони вже трошечки підросли. Так, два рази. Ой, як я приснула. І так смажимо всі пампушки.
Останній момент. Обвалюємо це все. Хотіла сказати у борошні. Ні, в пудрі. В пудрі. Кажуть, що не треба на рушничок ставити, бо пудра не буде триматися пончика. Ні, тримається. І навіть якщо лишня олійка стекла. Це вже дуже ризиковано, коли лишня олійка буде на тому самому пампушку. Беру з-під низу, бо вони вже трошечки підостили. Так. Ну, красота, красота. І зараз я вам покажу, які всередині. Так, кожен, кожен обвалює. Моя меншенька сказала, там би ще шоколадку, кусочок шоколадки поставити. <laughs> Їй би всюди шоколадку тулити, знаєте. Ось так. Це саме мій останній, тому я ще залишила їх трошки остивати, а ці обвалюю. Все, готово. Тепер можна пробувати. І зараз покажу, які вони всередині. Показую. Ось, ось така смакота всередині. Бачите? Трошечки є кусочки сиру, так як я казала, але воно мені зовсім не мішає. Пробую. Ммм, які вони пухкі. Ммм. Дуже простий, вдалий рецепт. Сода взагалі не відчувається. От взагалі, навіть як я про неї забула, я мала більше рідкіше дати тісто, ніж ось так. М-м. Ну і взагалі не відчувається. Хазяйки мої, робіть. Робіть, не пошкодуєте. М-м. Боже, ну що хрумтить. Дуже вдалий рецепт. Всім приємного.